Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді наш будинок. Він у нас, здається, з ремонтом. Побудований будинок в Віті Поштовій, це неподалік від міста Київ, на ділянці 10 соток. Даний будинок представлений з ремонтом, досить хороша комплектація в плані паркінгу, великому на два автомобіля. Ось так виглядає парковка на нижньому рівні. Зараз трошки вам покажемо вулицю. Це такий доступ. Два гаража, сусідні, плюс цей варіант. І далі ми з вами можемо потрапити до самого будинку. Над ним розташовується зона для дітей, є готова основа з резинових матів. І тут залишається встановити якісь турнічки, там якісь качелі і так далі. Це все буде дуже класно виглядати. Воду від будинку відведено. Ділянка в нас тут двохрівнева. Зараз вам її покажемо. Будинок побудований з цегли, повністю утеплений і обкладений клінкерною цеглою. Ось такою повнотілою. Зараз пройдемося наверх ділянки, покажемо вам саму діляночку з лісом, як вона виглядає і як у нас розкривається. От погляньте будиночок. Тут присутній у нас автополив, рулонний газон, сітка від кротів. Ось так от. В будинку присутній балкон, там далі верхня тераса і нижня тераса. В цій частині розташована у нас тераса. Ось так. По комунікаціям в будинку 16 кВт, присутній газ, власна свердловина і також присутня каналізація на 12 кубів. Тераса має частину тераси у нас крита, частина не крита, вона з таких пергол зроблена, відзонована, достатньо затишно, але при тому потрапляє достатньо світла в будинок. Кутова тераса з доступом з цієї частини і з тієї частини. Погляньте, будь ласка, на діляночку. Ось так виглядає, це все дуже красиво. Пропоную зайти в будинок і ознайомитися більш детально з комплектацією, плануванням. Чуєте, як співають пташки. Всіх запрошуємо до будинку. На вході бачимо такі великі скляні двері. У нас там встановлений доводчик. І в цій частині розміщена велика шафа для верхнього одягу, для зберігання взуття. Також є ніша для такого взуття, коли ви прийшли, воно мокре, його можна поставити там, де є підсвітка, знизу, під низ, під шафу. Далі напроти шафи розташовується Гостьовий санвузол, перший санвузол. В санвузлі маємо біде, туалет, раковина, велике дзеркало. Тут в цій частині є ніша для зберігання. При натисканні ми можемо бачити тут таку історію. Йдемо далі. На першому поверсі присутня кімната. Ось в такому виконанні. Велике кутове вікно з панорамним видом на лісову частину. У будинку у нас по стінам декоративна штукатурка. В цій частині розташовується точка підключення кондиціонера. Тут бачимо, вивели інтернет і електрика, розетки для телевізора. Йдемо далі. Потрапляємо з вами в котельню. В котельні встановлений котел газовий. Також всі насоси, насосна група винесена в котельну частину для того, щоб нічого не шуміло і не заважало по будинку. Тут в цій частині фільтри грубої очистки. Встановлена достатньо об'ємна котельня. Також можна встановити тут пральну і сушильну машинку. Напроти розташовується автоматика. Ось так вона виглядає, там стабілізація і тут слаботочка. Ось така у нас котельня. Це газовий котел, також можна встановити електрокотел. Отже, ми бачимо на початку санвузол, велика шафа для зберігання, далі кімната і котельня. Далі ми потрапляємо з вами в вітальню, яка має власний камін, місце для встановлення телевізора. Камін завантажується ось таким чином. Подача повітря здійснюється за допомогою такого регулювання. Цей камін, до речі, опалює повністю весь будиночок. Маємо кухню-студію. В цій частині розташований стіл на 6 персон, овальний такий. Тут у нас острів з можливістю підключення і попрацювати, якщо потрібно зарядити щось. Кухня облаштована всією технікою, починаючи з холодильника в цій частині, морозильної камери. Ось так от. Зверніть увагу, наскільки круто поєднали малюнок хлопці по фасаду. Дуже красиво, естетично. Також в цій частині розміщена у нас мікрохвильовка, духова піч, тут шкафчик для зберігання, кавову машинку можна встановити.
Стільниця виконана з штучного каменю кварцового, присутня мийка, в цій частині посудомийка, техніка у нас франки. Стільниця поєднується з фартухом по кольору, як ви помітили. І також присутній острів, і в острові присутні такі ніші для зберігання. В цій частині в острові встановлений винний холодильник. Ось так виглядає в нас кухня. Присутній вихід на терасу звідси. І також вихід на терасу присутній там, де стіл у нас встановлений в цій частині. Пропоную зараз піднятися на другий поверх і ознайомитися з плануванням другого поверху. Рухаючись по сходинкам, ми бачимо підсвітку сходового маршу. Також сходи виконані в нас з ясеню, з тіньовим таким профілем. Присутні майданчик і велике ось таке панорамне вікно, яке освітлює нам повністю цю всю площу. Почнемо з першої кімнати. Перша кімната має ось такий простір. Є вихід на балкон із чудовим панорамним видом з будинку. Напроти в цій частині можна встановити телевізор або шафу. Наступна кімната. Вона також у нас панорамна. Має тут нішу для шафи. В цій частині розташовується опалення від і регулювання від каміну. І дуже класний панорамний вид, який ми можемо спостерігати з цієї кімнати на лісову частину. Також тут є доступ до балкона, тобто з двох кімнат у нас є доступ до верхнього балкончика. Ці дві кімнати мають свій спільний санвузол в цій частині. В санвузлі присутня душ-кабіна. Ось так от. Раковина, туалет, інсталяція в цій частині для зберігання, велике дзеркало. Достатньо об'ємний такий санвузол. Є місце для якоїсь шафи ще додаткової. Далі рухаємося, потрапляємо ми в спальню господарів. Ось так от є інсталяція, зона ТВ в цій частині. Далі саме ліжко, столик для макіяжу. Тут у нас в такому виконанні виконані панелі. Це все вмикається, підсвічується. І плюсом даної мастер-спальні є те, що є власне вихід на верхню терасу. Ось так от. Погляньте, як це все затишно і красиво виглядає. І ще один плюс — це те, що є власний гардероб. В цій частині власний гардероб.
Погляньте, скільки місця. Навіть ці шухлядки, вони підсвічуються для зберігання там годинників, окулярів і так далі. Тут у нас бачимо дзеркало повний зріст аж до стелі, і там місце для зберігання взуття, там для верхнього одягу. Також присутній окремий санвузол з ванною окремо стоячою і душ-кабіною в цій частині. Душ-кабіна, туалет. Зверніть увагу, який у нас тут змішувач. Дуже гарно. Напроти розташовуються дерев'яні жалюзі, які дуже класно відзоновують дану площу. Отже, друзі, є такий будинок в наявності, в продажі, тому звертайтеся, покажемо, розкажемо. Будемо раді вам його презентувати наживо. Розташований він село Віта-Поштова, 10 соток. Дуже гарна локація із хорошим доступом до міста.